Шановні присутні, розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах снігоборотьби. Снігу підкинуло достатньо. Я вдячний працівникам житлово-комунального господарства, які з вечора і цілу ніч займалися цим питанням, які вчасно розпочали снігоборотьбу. Хочеться, щоб ще більше було малої техніки, особливо, якщо дороги в більшості розчищені, то, то, то тротуари розчищені не всі. І хочеться більше малої техніки, щоб ми змогли швидко розчистити всі тротуари. Дякую всім, хто взяв у руки лопату і сам чистить у себе в дворі, у себе в садибі, біля двору і таке інше. Спільно розчистимо цей сніжок і будемо нормально рухатись по всім дорогам і тротуарам. Дар'я Миколаївна є на зв'язку?
Ми теж на зв'язку з управлінням житлово-комунального господарства. На сьогодні першочерговим завданням це міські приміські перевезення. Тому працюємо у цьому напрямку. Я хочу звернутися до мешканців нашої громади, особливо до приміських е, е, селищних населених пунктів. Якщо у вас ви можете ну, сьогодні не користуватися приміським транспортом, то, будь ласка, <clears throat> зверніть на це увагу, бо ранішні рейси, можливо, будуть їздити з перебоями. Але перевізники працюють, управління житлово-комунального господарства працює, і дякую їм за це.
Дар'я Миколаївна зранку <laughs> біля семи двадцяти вже з посілка дівчата приїхали. Говорять, ми першим рейсом приїхали, щоб не запізнитися. Так що сніг, а проблема за проблемою.
Ну да.
І дівчата вже тут, як тут стоять в снігу. <laughs> Говорять, перший рейс вже пройшов. Так що дякую. Що по підприємству в двох словах?
А об'єктам господарювання, то працюють, в принципі, то більшість підготувалися до сталого проходження опалювального періоду, закупили, хто користується альтернативними е, видами палива, закупи, закупають і закупили вже в переважній більшості е, альтернативні джерела енергії, я маю на увазі дрова. А також е, працюють у напрямку стабільного постачання продукції. А що стосується великих суб'єктів господарювання, то вони працюють по напрямку е, підитожування, скажімо так, роботи по цьому року, вже, бо вже е, кінець року, і по планам на наступні роки.
Добре, Дашенька, дякую. Ольга Іванівна Галушко, в суботу-неділю працювали фінансисти над бюджетом двадцять четвертого року. А ну розкажіть, що ви там бачите.
На цьому тижні ми будемо вже оформлювати проект бюджету з додатками на дві тисячі четвертий рік. Будемо готувати аналітичні таблиці, щоб було зрозуміло і було видно, як, куди ми рухаємося. А в загальних е, Рисах це спад бюджету на тридцять відсотків. В сумарному вигляді це складає
Ні, ні, так не можна говорити спад, спад бюджету, не спад бюджету, а дохідна частина бюджету державою скорочена на тридцять приблизно відсотків, і ці ресурси сконцентровані в державі для покращення оборони і для виробництва дронів і другої техніки для фронту. Тобто це позитивно, і ми, ми повинні сприймати це з позитивом, а не просто десь воно ділося. Просто держава вирішила сконцентрувати ці ресурси. Ворог, він давно це зробив, і всі заводи там працюють у три, в три зміни і, і виробляють різну, різну техніку, яка мішає нам жити. Тому це рішення держави вірне, і ми повинні його підтримувати, незважаючи на те, що в зв'язку з цим ми зовсім по-іншому повинні підійти до бюджетотворення і до виконання бюджету. Ніяких капітальних видатків, тому що вони будуть там в державі, а організувати життя на мінімальних витраті ресурсів і допомозі військовим, які знаходяться на фронті. От така задача, другого у нас не буде. Дякую, Оля Іванівна. Ткаченко Оля є на зв'язку?
Оперативна інформація про погіршення погодних умов передається щоденно для населення нашого міста та для е, служб цивільного захисту, підприємств, установ, організацій. Можна ознайомитись на сторінці управління з питань надзвичайних ситуацій в Фейсбуці. Е, Очікуються і сьогодні складні погодні умови, сильний вітер, сніг, е, я би сказала, шквальний вітер, п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, налипання. Вчора зранку проведено засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де прийняті відповідні заходи щодо недопущення надзвичайних ситуацій на території нашої громади у зв'язку з погіршенням погодних умов. Також створено оперативний міський штаб для ліквідації наслідків, де членами є спеціалісти, які можуть бути задіяні. Я хочу для населення сказати номер телефона оперативного штабу два п'ятнадцять сімдесят дев'ять та нуль дев'яносто п'ять сімдесят два п'ятдесят п'ять нуль одинадцять, мобільний телефон, на які можна цілодобово передзвонити та сказати про свої проблеми нагальні.
Добре. Дякую, Оля Олександрівна.
Дякую.
Мелашенко Геннадій є на зв'язку?
Сьогодні е, е, з третьої години, з пів четвертого вийшла техніка по чищенню вулиць. Вчора з вечора підтрусили перехрестя і по дорогам, і по тротуарам. От, одинадцять одиниць техніки працює. Також е, е, додатково, згідно вашого доручення, п'ятнадцять людей взяли ще на Зеленбуд, щоб е, сьогодні будуть вони прочищати пішохідні доріжки, вихід на дороги. Ну, люди працюють далі.
Геннадій, дякую вам. Могильний теж цілу ніч займався цією справою. Але, Геннадій, от зранку вийшли працівники Зеленбуда, про які ви кажете, а лопати в їх не для розчистки снігу, а металеві. Ну, ми що, не можемо купити вже лопати? Ми їх вже сотнями купляємо. Чуєш?
Добре, справа.
Організуйте, будь ласка. Найметенко є на зв'язку?
Управлінням на минулому тижні проведено нарахування державних допомог на грудень місяць. Нараховано для шести тисяч ста сорока двох осіб майже на чотирнадцять мільйонів, а точніше тринадцять мільйонів вісімсот сімнадцять з половиною тисяч. Також продовжується робота з особами з інвалідністю. Взято на облік та замовлено технічні засоби реабілітації для сорока семи осіб. Продовжуємо роботу з прийому документів на житлові субсидії для приватного сектору за адресою Горького чотири А. Брали участь у міських заходах двадцять п'ятого листопада та двадцять третього листопада у обласному заході з питання соціального вигорання працівників соціальної сфери.
Добре, дякую. Ну, я доручав вам і Сокульської займатися більш предметно питаннями переселенців, і сьогодні хотів би почути трошки більше інформації з цього напрямку. Ольга Федоровна, прошу декілька слів.
На територію Шосткинської міської територіальної громади завітало більше ніж шість тисяч вимушених переселенців. Це мешканці як Луганської, Донецької, Запорізької, Харківської, Чернігівської областей, а також Середино-Будщини, Зноб-Новгорода, Дружби, Есманської територіальних громад. У нас більша кількість вимушених переселенців мешкають у місті Шостці, а також у Воронізькому старостинському округу, а також у Чапліївському старостинському округу, до якого завітало вісімнадцять осіб, і них дванадцять дітей. Також в Богдановському старостинському округу двадцять три особи, вісім дітей, Собідському старостинському округу двадцять три особи, сім дітей, а також по тринадцять осіб це Івоцький, Клишківський старостинські округи. Всі діти влаштовані до школи та дошкільних навчальних закладів. Старостами спільно з безробітними була надана, надана допомога у влаштуванні житла, а також упорядкуванні житла. Більш предметно.
О, Ольга Федоровна, от розумієте, чого я так ставлю питання, якщо шість тисяч – це чуть менше, ніж посілок Воронеж.
Тобто можна собі уявити, приїхало цілий населений пункт зі своїми проблемами, зі своїми дітьми, зі своїми негараздами і таке інше. І ось наша задача нашої громади їх підтримати і допомогти. Тому більш предметно, Оля, треба займатися. А що нам скаже Ірина Володимировна Єфіменко?
Станом на двадцять четверте одинадцяте на обліку у нас перебуває шість тисяч двісті п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. Е, значить, станом на сімнадцяте одинадцяте на обліку перебувало шість тисяч двісті десять внутрішньо переміщених осіб, тобто за тиждень плюс сорок осіб у нас. Більшість переміщених це з прикордонних територій Шосткинського району. Це саме Середина Буда, Зноб-Новгородський, Дружба, Есмань, ну це оттуда більше. Також продовжується у нас прийом заяв на отримання компенсації власникам житла, які безоплатно розмістили на у себе внутрішньо переміщених осіб. Усього станом на двадцять четверте листопада на обліку перебуває двісті двадцять два власника житла, які повідомили про безоплатне розміщення чотириста п'ятдесят дев'ять внутрішньо переміщених осіб. Ці виплати здійснюють Товариство Червоного Хреста.
Зараз, Ірина Володимирівна, Ірина Володимирівна, дивіться, більше шести тисяч людей, а тільки двісті двадцять дві сім'ї отримують державну підтримку в компенсації комунальних послуг. А решта живуть на, ну, на таких чисто дом, домовних умовах, розумієте?
Зйомних, да.
Я хотів би, щоб ви не стільки цифри, скільки розказали, яка предметна робота проводиться з цими сім'ями. От ви їх яким-то чином визначили, де саме більш вразливі, де багатодітні сім'ї, закріпили за якимись працівниками, за якимись установами, за якимись старостами і таке інше.
Ведеться робота багатодітних сімей на сорок
Тобто на, у нас повинна бути предметна робота, а не просто ми, наше завдання взяти, посчитати, записати і на цьому діло кінчилося.
сорок вісім в громаді.
От, сорок вісім багатодітних сімей.
Вони на обліку у нас перебувають, з ними робота допомагає.
Я розумію, що ви всі навчилися облік вести. Я це розумію. Я б сюди вас не запрошував, якби тільки облік. Облік у вас побудований нормально. Але яка робота безпосередньо з сім'ями проводиться, Ірина? Ось наше завдання всіх, всієї громади. Ми ж, дав Бог, дома, а вони приїхали в чужу громаду. Хто їм добре слово сказав, хто їх допоміг, підтримав, хто якусь допомогу дав, хто якусь гуманітарку, комусь одежа, комусь щось іще. Вони ж покинули все, часть сімей приїхали взагалі. От на минулий понеділок я приходжу до виконкому, а там чотири жінки стоять. Здравствуйте, а чого ви стоїте? Да ми втекли з середини буди. Тобто ось вони в одежі приїхали, у їх нічого немає.
Ну, надавала.
Ось наше завдання, розумієте, раз люди, які приїжджають до нас, то вони нам довіряють, але ми повинні відповідну роботу проводити. Оля Федорівна, покиньте свої якісь завдання, може потрібні, не потрібні, але займіться цією серйозною справою. Людям потрібна підтримка, допомога. Добре?
Добре.
Будь ласка.
Кіктьов Василь Васильович є на зв'язку?
На минулому тижні було сухо морозно, що дало нашим аграріям пришвидшити збір врожаю кукурузи на зерно. На сьогоднішній день вже обмолочено у структурі вісімдесят сім відсотків кукурузи та намолочено тридцять шість тисяч тонн зерна. В загальній структурі на сьогоднішній день обмолочено вже дев'яносто вісім відсотків і намолочено всього зерна сто сімдесят п'ять тисяч тонн. Але, але є проблеми, Ніколай Петрович, ну, на сьогоднішній день із логістикою. Ви знаєте, що е, зерновий коридор як водний, єле-єле там е, жевріє, а ще й додавалось сухопутний е, проблеми з Польщею, закриті чотири е, границі, машини стоять. Ну, проблеми великі. Е, продукція не реалізовується на сьогоднішній день, тому обігових коштів замало. Ось таке в аграрному, коротко в аграрному секторі.
Добре, дякую, Василь Васильович, дякую. Чернов Микола Григорович.
Протягом тижня до центру зайнятості звернулось тридцять громадян, яким було надано статус зареєстрованого безробітного. Роботодавцями за цей же період надано до центру зайнятості двадцять сім вакансій. У зв'язку з сезонністю зменшується кількість вакансій, які роботодавці подають до центру зайнятості. Працевлаштовано на вільні робочі місця вісімнадцять безробітних громадян. До громад... На громадських, тимчасових та суспільно корисних роботах на сьогодні працюють більше вісімдесяти безробітних. З них в комунальному підприємстві «Шостка Зеленбуд» тридцять осіб, управління освіти теж, решта в населених пунктах нашої територіальної громади.
Добре, добре, Микола Григорович, дякую за безробітних. Те, що вони допомагають, ми вчасно їх взяли і вчасно вони зараз допомагають розчищати нам сніг. Аніщенко Федор Дмитрович є на зв'язку? Що там на самій півночі у нас? Долиняк є на зв'язку? Тома, придеться їм премії не платити, раз їх нема на зв'язку.
Долиняк був.
Онищенко подключался, и Долиняк.
Долиняк був.
Я розумію, розумію, що був, але, значить, побув, адмітився і пішов, і зв'язок.
Може, що Може, це
Взагалі-то зв'язок зараз поганий. Можливо, можливо, перебоє зв'язку.
слишком тоже был.
Дуб є на зв'язку? Олександр Григорович,
Тоже включался.
Так, Микола Петрович, на місці.
що у вас зі снігом, розкажіть там.
Зв'язався з директором УГАКа, зараз цепляю ковш і будемо розпочинати чистити дороги.
Ми Олександра Григоровича вітаємо у нашому, у нашій громаді. Він повернувся з війни, з складних умов і сьогодні буде працювати разом з нами. Олександр Григорович, дякую. Захарченко Оля є? Богдановка.
Да, доброго дня. Є.
Що у вас зі снігом, Оля?
Ну, поки що ж центральні дороги прочищені, а по селу ще ні.
Ну, багато снігу?
Да, багато.
Піроговки.
Дуже багато. По селу дуже багато.
Поняв. Дякую. Садовничий є на зв'язку?
Доброго ранку.
Здравствуйте.
В повному обсязі заклад надає всю допомогу дитячому населенню нашої громади та прилеглих громад. За вашим дорученням всі, весь персонал, який не може бути задіяний в ремонтних роботах, працює.
Добре. Сергійко Наталія є на зв'язку? Здравствуйте.
Незважаючи на погіршення погодних умов, освітній процес в закладах освіти Шосткинської громади триває. Сьогодні тринадцять закладів освіти прийняли рішення про організацію дистанційного навчання. Це заклади освіти, розташовані в сільській місцевості і гімназія школа номер вісім. одинадцять закладів загальної середньої освіти продовжують навчання в змішаному форматі. Минулого тижня відбувся пробний пуск твердопаливного котла. Планується до кінця року встановити ще один котел в закладі дошкільної освіти дванадцять потужністю сто кіловат. Також завезено в повному обсязі тверде паливо, профінансовано і оплачено також в повному обсязі. Проводиться робота дров. Наразі вже більше тисячі розпилено дров, які знаходяться в закладах Шосткинської громади. Що стосується проєкту по будівництву укриття в школі ліцей, то сьогодні проєктант передає вже проєктно-кошторисну документацію на експертизу.
Проєктант виявився чересчур неоперативний, і я ну, надзвичайно невдоволений от такою розтяжкою питання. Ми ж дотягнемо до Нового року, коли ж тоді працювати.
Будемо пришвидшувати.
Ви розказуйте йому, що ми з ним не будемо так плотно працювати, якщо він так себе веде. Це, ну, це зовсім не годиться.
Добре.
Це, що стосується всіх старост, керівників установ, підприємств, взяти лопати, вийти, розчищати. Старости, організовуйте розчистку на своїй території, але узгоджуйте з Мелашенком Геннадієм. Всі роботи по розчистці снігу будуть роз-, проплачені. У його є графік, хто де, в якому населеному пункті займається розчисткою. Основні магістральні дороги чистять основні підрядчики, і ця робота повинна вестись. Якщо у когось не розчищається, інформуйте Мелашенка, Могильного, Ольгу Олександрівну, і вони мені будуть доповідати, і будемо приймати відповідні заходи. Сніг треба розчистити, людям дати можливість безпечно рухатись по громаді і автомобільному транспорту також. Дякую всім.